Доброго дня, з вами компанія Autopark точка ю а у місті Одеса. І у нас нове надходження. Це Lexus G S триста на гарних вісімнадцяти дисках з майже новою гумою, у гарній комплектації з повним безключовим доступом. По кузову зауважень немає. Машина вчасно обслуговувалася від власника з дуже гарною комплектацією. Шкіряний салон з перфорацією. У машині все працює, немає ніяких помилок. Електропакет, пам'ять сидінь і водійського, і пасажирського. Старт-стоп. По машині помилок немає. З мультимедією, підігрів сидінь. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.